Що стосується навчання дітей, то сьогодні у нас працює метрошкола, і ви знаєте цим. І та новація, яку ми сьогодні будемо втілювати у життя з січня місяця, коли наші діточки будуть займатися один раз на тиждень по суботам. Це буде така підготовка до того, коли вони підуть до школи. Знаєте, ми вимушені були піти на це, бо спочатку ковід, потім війна, і нам потрібно соціалізувати дітей, підготувати їх повноцінно до школи. Буде така робота проводитися у дві зміни з 10 до 12 ранку і потім з 13 до 15 ранку. Дуже багато сьогодні тих дітей, тих батьків, які хочуть, щоб діти так навчалися. І вже за цей час, невеликий час, коли ми зробили таку об'яву, записалися до такого, знаєте, метросадочка. 400 дітей – це 15% від усіх першокласників, які у майбутньому пойдуть до школи в Харкові. Ми будуємо підземну школу. Це справжня школа, яка розрахована на 400 учнів, 450 учнів в одну зміну, тобто в дві зміни будуть навчатися 900 учнів. Там облаштовано усі класи. І це насправді справжня школа, але вона буде знаходитись під землею, і там будуть усі міри безпеки, які можливо по, знаєте, по тим новітнім нормативним документам, які у нас сьогодні є. Що стосується будівництва, то такими швидкими темпами ми це все будуємо, незважаючи на погодні умови. Я дуже вдячний нашим будівельним компаніям, які працюють, незважаючи на всі погодні умови, які є сьогодні. Ми будемо будувати у всіх 9 районах міста Харкова такі підземні школи. Ми вимушені робити це бо безпечні умови для наших діточок, безпечні умови для наших школярів – це головне завдання, яке є. Тому будемо навчати наших дітей у підземних школах. На жаль, поки що йде війна. Будемо навчати наших дітей у метрошколі, на жаль, поки йде війна. Але ми теж готуємо і наші, знаєте, наземні справжні школи, ми ремонтуємо їх. У нас є дуже такі потужні проекти щодо відбудови наших шкіл. Нагадаю вам, що, на жаль, 50% шкіл та дитячих садків, на жаль, російський агресор розтрощив у нас у Харкові. Коли ми будували нашу метрошколу на станціях метрополітену, нагадаю вам, що задіяно 7 станцій метрополітену. І хочу сказати, що ми побудували таким чином, що там є шумоізоляція, там є рекуперація воздухообміну, там є освітлення, яке відповідає всім нормативним документом. Тому ми дуже серйозно підходили до цієї проблематики, і сьогодні все функціонує, і ні школяри не відволікаються, ні вчителі не відволікаються, коли проходять потяги. Просто ми зараз знаходимося на станції метрополітену, а школа, вона розташована трошечки вище.